Добрий день! Це проект «Дослід». Сьогодні ми розглянемо з вами ефект Біфельда-Брауна, інша назва якого – йонний вітер. Це явище було відкрите Томасом Таунсеном Брауном у 1921 році в результаті дослідів з рентгенівською трубкою Куліджа. Кожного разу, коли він вмикав підвішену на дротинах трубку, вона здійснювала деякий поступальний рух, неначебто намагаючись просунутись вперед. У 1923 році професор фізики Пауль Альфред Біфельд зацікавився відкриттям Брауна. Разом вони проводили досліди з зарядженими асиметричними конденсаторами і розробили фізичний принцип, що став відомий як ефект Біфельда-Брауна. В основі цього ефекту була тенденція зарядженого електричного конденсатора до руху в напрямку свого позитивного полюсу, того самого руху, який Браун виявив у трубці Куліджа. Для демонстрації ефекта Біфельда-Брауна скористаємося шкільним високовольтним перетворювачем розряд 1, який підключений до лабораторного джерела живлення КЕФ-8. В результаті дії космічних променів або радіоактивних речовин, які присутні всюди, в повітрі постійно утворюються вільні електрони. Внаслідок високої різниці потенціалів на електродах та неоднорідності електричного поля в шарі повітря у анода утворюється односторонній потік вільних електронів, напрямлений до анода. В результаті співударів електронів з нейтральними молекулами повітря іонізується. При цьому утворюються як позитивні, так і негативні йони. Так виникає електронно-іонна лавина. Одночасно з процесами іонізації відбувається збудження нейтральних молекул. Збуджені молекули, повертаючись у нормальний стан, випромінюють фотони. В результаті фотоефекта з катода та нейтральних молекул повітря вивільняються електрони, які, рухаючись до анода, дають початок іншим лавинам. Зовнішньою ознакою іонізації є свічення шару повітря або утворення так званої корони у анода.
Негативні йони, які утворилися при іонізації, притягуються до анода і віддають зайві електрони, перетворюючись на нейтральні молекули. В свою чергу, позитивні йони, які відштовхуються від анода, прямують з величезною швидкістю, що залежить від напруженості електричного поля, до катода, захоплюючи із собою і нейтральні молекули. Утворюється потік йонів та нейтральних молекул повітря, який і називають йонним вітром. Найбільш швидкі позитивні йони, підлітаючи до катода, вибивають з нього електрони, а самі, перетворюючись на нейтральні молекули, продовжують рухатись далі. Одночасно з розглянутим вище існує й інший шлях утворення йонів, необхідних для виникнення йонного вітру. В сильному та неоднорідному електричному полі нейтральні молекули повітря поляризуються, притягуються до загостреного або тонкого електрода та, перетворившись на йони того ж знаку, що й електрод, відштовхуються від нього і прямують до протилежно зарядженого електрода, захоплюючи із собою нейтральні молекули. В результаті співударів з йонами може відбуватися іонізація нейтральних молекул. У випадку, якщо загостреним буде катод, ефект Біфельда-Брауна не зникає, і йонний вітер також утворюється. Різниця полягає в тому, що вітер тепер утворюється за рахунок негативних йонів та захоплених ними нейтральних молекул повітря, які рухаються від катода до анода. При горінні свічки, яка є індикатором наявності йонного вітру, відбувається додаткова іонізація повітря. Це може привести до того, що повітря між електродами стане повністю іонізованим. При повній іонізації газу між електродами виникають умови для іскрового електричного розряду. При згасанні свічки іонізація знову стає неповною і розряд не спостерігається. Йонний вітер можна отримати і за допомогою електрофорної машини. Для демонстрації йонного вітру можна скористатися колесом Франкліна, яке являє собою провідну металеву пластинку із загнутими загостреними краями, що встановлюється на вістря провідника, підключеного до високовольтного перетворювача або електрофорної машини.
Ефект Біфельда-Брауна використовують для побудови літальних апаратів, які називаються ліфтерами або йонольотами. Як анод в них зазвичай використовується тонка дротина, а катодом є металева фольга.